Миру гостю побажати. Наснаги, щирості і щастя повсякчас. І дякуємо, що завітали ви до нас.
За народним звичаєм зустрічаєм, як здавен ведеться на віку, ми гостей пшеничним короваєм на чудовім тканім рушнику.
До, запрошуємо до зали.
Ой, дуже дякую. Так, рушник же ж. <laughs> Ой. М. Дякую дуже за таку е, щиру зустріч. Що це у вас за, за такі наряди на вас?
Гуцульський
Гуцульські? О, правильно. Розкажи, а на голові що це в тебе? Як це називається?
кільце.
Кільце?
І його треба надівати рівно на очі, щоб голову звисало.
Ага. Це не ти вчора під пічкою сиділа? Я з тобою не розмовляв вчора?
Ні.
А, то схожа була дівчинка. А тебе як звати?
Мене звати Андрій.
Андрій. А на тобі що, це кептарик чи що?
Це гуцульський піджак.
Піджак. Це вже нові слова, піджак. Гуцули, мабуть, таких слов не знали, піджак. Знали? Добре. І що, що зараз ви мені покажете?
Ви, ви йдіть та будете видіти.
<laughs> От молодець.